9 днів тому була Пасха, світле Христове Воскресіння. Все ще звучить радісне і величне «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав». Смерть зневажена, пекло розграбоване, сила диявола скасована. Але люди продовжують вмирати. Вмирали вони до Христа, вмирають і зараз. І пекло, те пекло, про яке співалося в богослужбових піснеспівах, що воно залишилося порожнім, теж не зникло. Воно продовжує існувати. Чому смерть існує, якщо її подолав своєю смертю Христос? Чому існує пекло, якщо Господь, зійшовши туди, визволив всіх його в'язнів? Смерть продовжує існувати, але це вже не та смерть, якою вона була раніше. Вона також продовжує збирати свої жнива. Вона така ж невблаганна і не обмине нікого, хто ходить під сонцем. Вона неприродня для нас, тому що Бог смерті не створив. Але все ж таки смерть вже не та. Вона владна над тілом, вірніше над єднанням душі і тіла, розлучення яких один від одного, власне, і є смертю. Але вона втратила владу над душею, над її станом. Тепер смерть не є прямим шляхом у Шеол, яким туди сходили і праведники, і грішники. Цей союз, співробітництво смерті та пекла, було скасовано Христом, було скасовано Його смертю та воскресінням. Звичайно, для грішників смерть досі це спуск у пекло. Але для багатьох поколінь християнських святих смерть – це перехід до Бога. Святі не боялися смерті, вони йшли на смерть із радістю і вірили, що за воротами смерті на них чекає Христос. Тому наші святі чекали смерті. Чому Христос, переможець пекла, не знищив його повністю, не перетворив у порох, не повернув у небуття? Хоч як страшно це прозвучить, але пекло продовжує існувати через те, що навіть після виведення Христом звідти душ померлих є ті, хто вартий пекла. Пекло існує тому, що існують ті, хто його достойний. Аргументацію цю, звісно, можна оскаржити, але беззаперечним є факт того, що існують люди, які не приймають добра, не бажають його творити, а отже і переслідують зовсім інші цілі, бажання та ідеали. Світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були злі, говорить нам Спаситель.
Це не осуд, не винесення вироку. Це лише констатація факту. Є люди, які полюбили темряву. Вони не хочуть бути із Богом. Вони не хотіли цього все своє життя. Для них усе, що стосувалося шляху до Господа, здавалося тьмяним, нудним, непотрібним, надуманим або ж просто несвоєчасним. І ось сталося те, що станеться з кожним із нас. Людям визначено один раз умерти, а потім суд, говорить святий апостол Павел. І там, за порогом смерті, на них не чекають сковороди чи печі. На них чекає місце, до якого вони свідомо готувалися все своє життя. Місце, де Бога немає. Але мається на увазі не те, що є місця, де Бога немає в його енергіях, адже Бог всюди присутній. Мається на увазі те, що є люди, у яких немає особистого досвіду присутності Бога. Саме такі люди і потрапляють у Шеол, у пекло, у місце тотальної непереборної депресії. Але чому Бог не може взяти та спасти цих людей? Ось так за своєю всемогутністю зробити, щоб усі одразу слідували до раю. Все дуже просто, або, навпаки, дуже складно. Якщо всіх мешканців пекла перемістити до раю, він стане для них пеклом. Адже пекло перш за все є станом душі, і лише потім місцем. Згадаймо відомі слова Христа: «Царство Боже всередині вас». Так ось антипод раю, або Царства Божого, пекло, теж усередині нас. З пеклом усередині нас самих райські обителі не будуть приносити нам жодної радості. Є те, що Бог ніколи не порушить – це свобода людини. З Творцем не можна бути не з власної волі, всупереч своєму бажанню. Віддаленість від Бога теж буває різною. Не тільки праведники один від одного відрізняються, але й неправедники теж грішать по-різному. Гріхи відрізняються різною мірою і силою. Гріховна закоренілість у людей теж різна, тому й стан їх також буде різним. Є немало тих, хто й у Бога вірить, і до Церкви Христової належить, але живе життям, що не є завжди відповідним Євангелію, життям, яке важко назвати святістю. Що чекає таку людину після смерті? Апостол Петро говорить: «І якщо праведник ледве спасається, то нечестивий і грішний де з'явиться?» Церкві залишається лише молитися, і вона молиться за своїх спочилих. За гробом неможливе покаяння. Неможливе воно через те, що покаяння є завітом з Богом про виправлення свого життя. Але життя вже нема, а отже і виправлення життя вже є неможливим.
Тоді навіщо молитися? Справа в тому, що за цим питанням «навіщо» сховане якесь практичне ставлення до всього, що ми робимо. Я роблю це, адже буде такий-то результат. І до всіх речей нам властиво ставитись з погляду передбачуваного результату. Якщо його немає або він не є очевидним, то ми враз припиняємо роботу. Але цей практичний принцип не завжди правильний. Ми можемо щось робити не тому, що передбачається якийсь результат, а тому, що робити це є правильним. Так, церква каже, що покаяння за гробом неможливе, але церква все одно молиться за своїх спочилих. Молиться вона не тільки тому, що це правильно для церкви та для всіх її членів, адже молитва є природним діянням церкви. Церква молиться і за живих, і за померлих, тому що це прояв її любові. Кого ми згадуємо у своїх молитвах? Наших рідних та близьких. З якої причини? Очевидно тому, що ми їх любимо. А любов не зникає навіть за гробом. Очевидно, що багато наших рідних та близьких є невоцерковленими. Більшість із них взагалі налаштовані негативно у відношенні до релігії. Але ми молимося. Молимося роками, молимося десятиліттями. Молимося навіть незважаючи на те, що результату немає, що, можливо, його і взагалі не буде. Але наша молитва лине, бо ми продовжуємо, незважаючи ні на що, любити наших рідних та близьких. В один момент наших батьків, коханих, родичів чи знайомих людей не стане. Вони помруть. Але що зміниться у нашому ставленні до них? Звісно, що нічого. І якщо ми молилися про них за життя, то чому маємо перестати молитися за них і після смерті? Коли вони живі, наші молитви є виявом нашої любові до них. Однак і після смерті любов залишилася, вона нікуди не зникла. І ми продовжуємо молитися за наших близьких, які вже не з нами. Є ще один надважливий момент. Ми сповідуємо Воскресіння мертвих. Про це чітко говориться у нашому символі віри. Зараз душі і праведників, і грішників перебувають у певному стані передчуття або ж блаженства, або страждань. Людина отримає повну міру цих блаженств чи мук тільки коли воскресне її тіло. І тоді настане суд Христовий. Зберуться перед ним усі народи і відділить одних від інших, як пастир відділяє овець від козлів. Але навіщо судити тих, хто вже був судимий? Судити тих, хто вже перебував у певному стані?
У світському судочинстві можлива амністія. Щось подібне буде і на страшному суді. Святитель Феофан Затворник каже, що на страшному суді Господь не шукатиме, як засудити, а навпаки, як виправдати людей. Наш Бог є любов, і Він хоче, щоб усі люди пізнали істину. Він заради цього втілився, помер на хресті та воскрес. Так, за гробом немає покаяння, але це не означає, що для померлих не існує Божого милосердя. Згадаймо розбійника, який сповідав Христа перед своєю смертю. Хіба він міг виправити своє життя? Хіба мав можливість розпочати життя спочатку? Очевидно, що ні. Але тільки визнання себе грішником і віра в Христа були достатніми для того, щоб Бог, який вмирає на хресті, дав йому прощення. Розбійник першим увійшов до Царства Небесного. Церква молиться за померлих в надії, що вони в день страшного суду будуть помилувані з милості Божої та молитвами Церкви. Ми надіємося, що в день судний Бог помилує тих, за кого церква молилася. І тому Церква Христова звершує справу любові, молиться за своїх спочилих, сподіваючись, що в день всезагального Воскресіння Господь Ісус Христос звершить суд, милостивий суд над всіми людьми.